Бажаю міцного, козацтва. <laughs> Подивившись, да, новини, і з кожного утюга узурповане медійне поле кричить: «Все пропальчено, на фронте все плохо, пидоры со всех сторон лезут, наступают», от все, блядь. Все підводиться до думки для того, що надо, це як результат, да, надо договариваться, вот там турки виступлять, там посередникам еще формулу миру в сраці у хуйла ми до сих пор, ну не ми, а там некоторые особи бігають, шукають, блін, і так далі. Казацтво, я вам скажу так, блін, от по фронту дійсно складнувато, бойні. От кожен день я записую відео, зараз, да, блядь, бойні. От возьми лінію у нас це Новоолександрівка, Воздвиженка, сюди Архангельське, Прогрес, Новоселівка перша, вниз сюди, блядь, до Карловки, до Красногоровки, Невельське. Повірте, кожний день, блядь, заруби їбейші. Просто, блін, ну просто. От пацани просто конкретно роблять свою роботу, кожен на своїй ділянці фронту, да? Кожний підрозділ. І повірте, є результати і є чим похвастатися, в тому числі і наш підрозділ. Да? Колись, можливо, буде оприлюднений, колись ні. Але цього ви ж в медійному полі не побачите. Да? Дійсно, героїзму, який в умовах, я не буду розказувати за проблеми, які є всередині Збройних сил, їх дуже достатньо, і я вважаю, що там на багатьох керівних посадах там от, і комбригів надо, блядь, під жопу ногою гнать. Є ганебні явища ще до сих пор, там відправлять в піхоту літунов, артилерістів, воно ще є, да. Ну, потихеньку треба не мовчати, ці всі речі прибирати, тому що, ну, дійсно, фахівців ти артилеріста за 2 секунди і літуна не научиш. Ну, от не научиш і все. Ну, це не будемо касатися цієї теми. Я за що кажу, що Збройні сили кожного дня роблять, ну, от просто колосальну роботу, яка не висвітлюється в засобах масової дезінформації, і війні, і військовим, да, героїзму військовим десь 10% в медійному полі. Ви що ви бачите? Якого-то, блядь, обіцяного Потапа там с Настей, да, Миша Подоляк, какой-то офіс, блядь, що там, ну, короче, ці бредятини разним мусором, да, Масійчучка ця Скабєєва, да, тьорки, які струть, яких-то там вояк там тягають за каблуки, які там, блядь, дальше Києва не виїжджали. Ну, то есть робиться все так, щоб мінімізувати, да, досягнення військових. Я не знаю, для чого це робиться. Зато ролики в інтернеті, там от это з мусорами, вони на канарейках їздять, потужною ходою, блядь. 2 мільйона ухилянтів у державі, да, 2 мільйона, державні службовці, правоохоронці, судова система, там тітушки, блядь, охранні фірми, спецучоти, блядь, і камарілля, там Кабмін набронірував і епіцентрів, і клоунів, циркачів, да. Це ж все Узаконені ухилянти. І вместо того, що, ну, ваш статус в суспільстві нульовий, да, так ви намагаєтесь за наш рахунок, за рахунок того, що приниження в медійному полі військових, якось підняти свій статус. Так я, ну, в мене для вас херові новості. Ви обоссані, обосрані ноль. Втекли, блядь, з Закарпаття і за кордон. От вся правоохоронна система, там 90%, там 10 залишилося, да? Судова система. І я хочу, щоб ви кожен день, коли лягали спати, ви ж повернулися опять темки, движухи, баблишка по Києву, кортеджі. Так я нагадаю, да, щоб ви не забували, що прості хлопці відстояли Київ, відстояли Україну і воюють на фронті. Да? І де подівались донецькі пацани, да, были ж такі, то типа бандити, а на самом деле що попало. Так я вам скажу, донецькі пацани в 109-й бригаді ТРО. От я бачив там донецьких пацанов. І, ну, і так далі по країні. Поэтому, казацтво, плакать і скиглить нема чого. От є маленькі телеграм-канали у військових, є десь де більші. Отримуйте інформацію безпосередньо з фронту, менше плачте. Да, там зараз ще наступальний потенціал не стерся. Да, проблем у нас більше багато, ну, дуже багато, і ми її втрати несемо. Але повірте, от прийде час, його треба наближати, не просто казати, а наближати. Надо вводити стан війни, треба провести вибори, привести до влади в першу чергу українців і потім робити системні зміни. Зовнішню політику міняти, бо в нас немає Міністерства зовнішніх справ і послів. Це, блядь, це мінус ноль, це негатив сплошний. І так на багатьох державних посадах. Дмитро Тимчук, якого вбили в Києві, він дуже чітко зазначив, що прийдуть до влади антимайдановці, назвуться майдановцями і займуть найбільші керівні посади в державі. Так і трапилося, да? Так і трапилося. Ну, і Тимчука нема, але його слова справджуються. Але так не завжди буде. Ну, абсолютно. Большое бабло победит большое зло. А у нас наоборот. Збройні сили України треба, блядь, захерачить орків і навести лад в країні, провести вибори і привести до влади шляхом виборів. Я іншого шляху зараз не бачу. Тих, хто може провести системні зміни в державі. Не на часі, не наразі, це в Кремлі вам розказали і написали. Так що, казацтво, не плачте і не скигліть, все буде Україна, всіх обняв. А ви, мерзота, обов'язково будете відповідати за свої вчинки. І не забувайте, ви 2 мільйона ухилянтів. 2 мільйона ухилянтів. І лягайте і просипайтеся з однією думкою, що ви ухилянти. Ну, вас всіх обняв, все буде Україна.